Краса не має віку і меж. У Тернополі вдруге відбувся конкурс «Місіс Галицька краса 2025». Протягом місяця 10 учасниць готувалися до фіналу, відвідували різноманітні заходи та працювали над собою, щоб гідно представити себе перед журі та глядачами.
У дівчаток було дуже багато тренінгів, в них було багато майстер-класів. Вони відвідали майстер-клас по самомакіяжу, акторська, ораторська майстерність. Також вони ходили у зал. Дуже багато було від наших спонсорів різних майстер-класів.
Організаторки конкурсу зазначають, майбутню переможницю журі оцінювали та обирали за різними критеріями: вміння триматися на сцені, відеовізитівку та виступи учасниць у чотирьох основних дефіле. Перед оголошенням результатів для глядачів і конкурсанток виступив співак та переможець «Голосу країни» Сергій Лазановський. Переможницею конкурсу «Місіс Галицька краса 2025» стала учасниця під номером 3 Аліса Нєвєрова. Дівчина родом з Одеси, але вже 3 роки живе та розвивається у Тернополі. Під час заходу Аліса розповідає, що відчувала велику підтримку, яка допомагала їй впевнено триматися на сцені, зберігати посмішку навіть в моменти хвилювання. Однак на перемогу вона не розраховувала.
Я зовсім не очікувала насправді. Я навіть не готувала промову, якщо чесно, тому що не очікувала. Я прийшла, щоб отримати досвід. Мені було цікаво, як типу бути на сцені, як дефілювати. І я прийшла, щоб просто побути в цьому. І я навіть не очікувала, коли осталось останнє місце, що це буду я. Я була в шоці. Відразу сльози на очах.
Кожна з учасниць «Місіс Галицька краса 2025» отримала нагороду в окремій номінації. Організаторки запевняють, таким заходом вони хотіли не тільки показати красу українок, а й підтримати та подякувати нашим захисникам.
Ми збираємо кошти для наших ЗСУ і, власне, на цьому конкурсі ми їх віддали. Також це конкурс підтримку наших дівчаток, наших жінок, які є безпосередньо в нас в Тернополі чи, можливо, в Україні, переселенці, тобто різні. І в яких чоловіки, наприклад, там, ну, на бойових діях, на нулях, і ми підтримку їх, і всі взагалі ми влаштовуємо такий конкурс.
Цьогоріч під час конкурсу «Місіс Галицька краса 2025» вдалося зібрати 51 тисячу 400 гривень. Ці гроші передали 225-му окремому штурмовому полку «РУППАК» «Пентагон» для купівлі автомобіля.